Друзі, вітаю вас! Вітаю в Україні! А пам'ятаєте, пам'ятаєте, я вам показувала оцю орхідейку? Зовсім нещодавно, ну, може, з місяць по тому. Це Brasiilorchis, ем, як же ж, господи, як же ж її, ем, schunkeana, ось, вспомнила, schunkeana. Ну, або, або максилярія schunkeana. Раніше вона відносилась до максилярії. Пам'ятаєте, як я вам розповідала, що вона відкрила а, дві квіточки, а я подумала, що то мухи, чорні мухи, і одну, одну одірвала, а другу не встигла. От гляньте, скільки мух тепер в мене у цьому горшику. Квіточки насправді дуже-дуже темні, дуже. От якщо світити на неї ліхтариком, то є там щось таке красненьке чи, чи таке бордовеньке таке. А так, от як подивишся, справді чорні мухи. Повний горшик чорних мух. Цвітоніжки у квіточок дуже коротенькі, вони майже прилягають до псевдобульбочок, і оце отакий вигляд, наче справді у горшику повно чорних мух. Ця орхідея не пахне, аромату я в неї не чую. Квіточки, правда, дуже такі цікаві. Палець, гляньте, які вони маленькі. Ну, може, сантиметр, ну, може, трохи більше, ніж сантиметр. Отака чудна в неї губа. Гляньте, яка губа чудна. Ой, а ротик який. Ай-яй-яй, який ротик у нас. Отака чудна орхідейка. От якби мені хтось сказав, що вона так буде квітнути, то, мабуть, я б її навіть і не купувала. А так, ну, є, що тепер робити. Є в мене така максилярія. Чудна. Не знаю, знаєте, я вже думаю, сказати, що вона мені дуже подобається, вона мені не дуже подобається. То, може, як вона закінчить е, цвісти, я подивлюся, де почнуть з'являтися новенькі псевдобульби, і, мабуть, пошматую її на кусминчики та устрою розпродаж. Якщо когось цікава така орхідейка, то ви мені пишіть. Отака вона.
Чудна, правда? Гляньте, оцей, оця квіточка ще не відкрилася. Ні, отак як роздивлятися її, от, от зараз я її збільшую у два рази, то вона навіть така цікавенька. А як подивитися на неї у звичайному розмірі, то справді горшик повний мух. Ще обіцяла показати, як я посадила, чи що я зробила з отої е, хрусталинкою. Пам'ятаєте, я вам показувала оцю квіточку, що я нещодавно отримала. У неї скільки було квітконосів, вони вже е, відцвіли. А оцей квітконосик, ви знаєте, він так якось швиденько вискочив, і ось він зацвів і цвіте. Такий чуд... Така чудна орхідейка, хрусталинка я її називаю. А насправді вона має назву отаку. Зараз. Так, як же ж її показати? Зараз спробую достати. Отак вона називається. Яка вона в утриманні, я вам не скажу, я не знаю. Бо ця рослина нова, як вона буде зростати, не знаю. Але, як бачите, вона була на пробковому блоці. Он корінчик, не пам'ятаю, він був, чи це виліз він звідсіля, не знаю. Але в мене після висадок на кучку неофіниті оставалася отака, отака корзиночка. То я у той блок, бачите, осюди, осюди затолкала і додала моху. Оцей мох, він висихає так швидко, це вона зараз полита, висихає дуже швидко. Але в мене немає змоги поливати кожного дня. Я поливаю, можна сказати, раз в три дні, навіть оприскувати забуваю. Тому це я так і так от, отак я і придумала. Моху сюди наклала, то тепер можна поливати і раз у тиждень, поки цей мох висохне. Але ж він дихає, бо ви ж бачите, які, яка ця корзиночка. Ну, така чудна вона, мені подобається ця рослинка, дуже цікава. Он, бачите, також старі корінці, з якими вона була, тепличні корінці, вони пропадають. Я не знаю, я так думаю, вони в мене пропадають, бо я поливаю свої орхідеї водою з-під крану. А ці все ж таки, знаєте, корінці у теплиці, вони привикли до чистенької водички, а тут хлорка є, і бачите, віламін, як мені здається, він просто обжигається і пропадає. Але зростають нові корінці, які вже адаптовані до водопроводної води, і це, і це мене тішить.
Отака вона, отакий вієрочок красивий, правда красивий? От подобаються мені такі мініатюрки, дуже подобаються. І квіточки такі хорошенькі. Он, бачите, як зараз сонечко на неї попадає, як вона, яка вона цікава, ця квіточка. Така вона манюнька-манюнька, я не знаю, скільки тут, три міліметри, мабуть. Отака. Ну, а на цьому в мене все, друзі. Бережемо своє життя, віримо у свою перемогу, молимось за наших захисників, за хлопців, за дівчат. Новини з фронту хороші. Так що все буде Україна. Пока, здоров'ячка вам всім. Всім-всім, мої любі. Цілую, обнімаю. Приходьте в гості.